Скільки метрів квадратних ми одночасно лакуємо? Зараз покажу. Так. Перше замовлення. Орієнтовно один піддончик — це десь сто квадратів. сто, двісті, нехай то двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят. Тут менші піддончики, то хай нехай буде три, вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят і десь тисяча п'ятдесят, тисяча сто квадратів. Виходить, відразу йде в нас на лак і на паковку. Різні укладки, різні кольори. Ось таким от чином відбувається лакування і підготовка матеріалів до лакування. Це в нас переважно все йде дуб, але також є замовлення з американського горіха. Як полакують, складу на підлозі і покажу, як він виглядає. Вже готовий. Це, до речі, американський горіх. Кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте. Компанія shen.